Вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Вода – безцінний скарб природи. Вся вода на нашій планеті зображена синім кольором. Три частини земної поверхні становить вода, і одну частину – це суша. Велика кількість води є в вигляді снігу, льоду, граду. Багато води в атмосфері – це дощ, туман, пара, хмари. Вода не має кольору, запаху, вона прозора, кипить при температурі сто градусів, замерзає при температурі нуль. В природі вода є солоною і прісною. Солона – це моря і океани, а прісна – це річки, озера, ставки. Дощик, дощик, аж залопотіло. Ліс і поле, все навколо дощику зраділо. Дощик, дощик, по дорозі стука. Ми краплинки, мов перлинки, ловимо у руки. Завдяки дощам поповнюються водою озера, стрімкі річки, широкі моря, бурхливі океани, тому що безліч краплинок води живе в цих водоймах. Дітки, а кому ще потрібен дощик? Рослинам, тваринам і людям. Дітям дощик потрібен, щоб плескатися, мамам, щоб попрати білизну, травичці зеленіти, всім деревам, щоб рости, всім квітам, щоб цвісти. Життя є лише там, де є вода, і навпаки, де знаходиться вода, там є життя. Вважається, що забруднити джерело з чистою водою – то великий гріх, а розчистити, навпаки, добро. Щоб краплинки не хворіли, воду треба зберігати від забруднення, не кидати сміття у водойми, економно використовувати водні ресурси. Існують народні прислів'я про воду. Закрути тугіше кран, щоб не витік океан. Чиста вода – хворобі біда. Не брудни криницю, ти захочеш напитися чистої водиці. Водні запаси можуть закінчитися, тому воду потрібно берегти, щоб ми та всі живі істоти мали змогу існувати на нашій прекрасній планеті Земля.